Польське видання пише, що вночі в Польщу залетіло не десять, а щонайменше двадцять три російські дрони. Ну так, знаєте, випадково. Прем'єр Туск підтверджує, що дев'ятнадцять російських дронів атакували польську територію. Частина навіть прилетіла з території Білорусі. І що найцікавіше, друзі, вгадайте, скільки вони змогли збити, ну, наприклад, з двадцяти дронів. Чотири. Тобто лише чотири дрони змогла збити країна НАТО. А ще, послухайте, щоб відбити таку атаку, довелося піднімати польський винищувач еф шістнадцять, нідерландський еф тридцять п'ять, італійські літаки і навіть літаки-заправники НАТО. Уявіть, скільки авіацій проти всього двадцяти дронів. А що буде, якщо Російська Федерація запустить двісті, вісімсот дронів? Україна відбиває такі атаки щодня. І ще що цікаво, після того, як шахеди реально залетіли в Польщу, в Брюсселі нарешті заговорили про створення, ну там, ешелонової оборони, а давайте створимо якусь там м, стіну дронів для оборони. Тобто, серйозно, до цього ви не вірили, що Росія наважиться, а це сталося. А Україна попереджала роками, що Росія нападе на територію НАТО. Тепер, виходить, НАТО саме відчуває на власній шкурі, а що таке взагалі російський дрон. Тож в мене питання, а що далі? НАТО прокинулося чи знову робить вигляд? Бо якщо сьогодні вони ледве впоралися з двадцятьма дронами, то що буде завтра, коли Росія випустить сотні дронів? І, можливо, це буде не одна країна, що більш вірогідніше. Це буде декілька країн НАТО. І сто відсотків сьогодні Російська Федерація перевіряє, як реагують країни НАТО на таку атаку. Можливо, тепер Європейський Союз нарешті почне цінити, друзі, те, що Україна тримає небо Європи щодня, а Захід досі боїться дати нам достатньо систем П П О. Хоча для них це було б, був би найкращий варіант захисту.